Україна, ймовірно, отримає допомогу від Сполучених Штатів Америки. Про це вже повідомили всі офіційні особи, марафон, гудить інтернет. Правда, інтернет гудить якось так особливо, я б сказав. Ну, по-перше, з цих шістдесяти мільйонів частина, причому така вагома частина, це на відновлення запасів в Сполучених Штатах Америки, тобто це, це не кошти для України. І певна велика частина – це все ж таки на оборонні витрати в Україні. Я дуже сподіваюся, що ці кошти підуть на захист наших міст і на укріплення фронту. Я дуже сподіваюся, що не будуть анонсовані за півроку з усіх утюгів контрнаступи, які потім не дають того ефекту і спалюють і е, ті ресурси, які у нас є, і е, мужніх воїнів, які здобули вже не одну перемогу. Я дуже сподіваюся, що ці кошти не будуть розпиленими і розкраденими по різних кишенях наших чиновників, які, як ми бачимо, отримують величезні зарплати, які мають величезні статки, які мають просто неймовірні якісь ресурси, здобуті з двадцять другого по двадцять четвертий рік. Я дуже сподіваюся, що кошти, які виділені з такою потужністю, з такою силою вони вибивались, і з таким нажимом вони вибивались, вони дійсно будуть залучені для того, щоб укріпити все те, що Україна може укріпити, а не витратити ті кошти на ілюзорні уявлення про війну, яка є часто у наших чиновників, які самі не служили в арміях, які насміхались над повістками, які самі ніколи ніде не були. І навіть якщо в них є військові кафедри, то ми розуміємо, де вони здобуті. Тобто нічого толкового багато з них не розуміють у військовій справі. А тому розпоряджаються долями людей і коштами не так, як воно б йшло на користь країні. Я дуже сподіваюся, що ось ці кошти, вони не призведуть до того, що наші очільники будуть укріплюватись в ілюзорній реальності. Адже ворог все одно залишається сильним, у ворога надзвичайно багато можливостей, потужностей, зброї. Це не два-три тижні, і у нього реально мільярди євро. Зокрема, ми знаємо, що тільки в двадцять третьому році країни Європейського Союзу за енергоресурси віддали Російській Федерації щось біля ста вісімдесяти мільярдів євро. Зверніть увагу, сорок мільярдів, які підуть реально в Україну, і то частина з них це на фінансовий моніторинг, на підтримку там дій в Європі, Сполучених Штатів, і сто вісімдесят мільярдів, які від одних енергоресурсів. Тому ілюзій будувати не треба, але укріплювати оборону і міста потрібно. А далі потрібно все ж таки думати про те, як закінчити цю війну. Поки що війна триватиме.